На смішну якусь адресу, яку не згадаю, написав сільський хлопчина. Святий Миколаю, я слухняний і здоровий, мамі помагаю. Хочу мати м'яч і ровер, жувачки бажаю. Щодня бігає на пошту, вперту має вдачу. Жінки з пошти це читають, зворушені плачуть. Врешті скинулись по гривні на щедрий дарунок і послали тій дитині від себе пакунок. Минув тиждень, вдоволені відповідь читають. Я слухняний і здоровий святий Миколаю. Мене дуже м'яч потішив, цукерки, жувачка. Та стоїть переді мною ще одна задачка. Був і ровер, знаю точно, та сліди пропали. Не інакше, як ті з пошти, баби його вкрали.